Як рішення Національного банку України перейти до гнучкого курсу вплине на ціну валюти? Про це, а також про наші економічні питання далі будемо говорити із Іллею Несходовським, економістом, директором Інституту соціально-економічної трансформації. Ми доєднуємо до ефіру. Вітаємо вас! Слава Україні!
Доброго вечора.
Героям слава, добрий вечір.
Отож, тема тижня, так, не знаємо, чи то тарифи, чи то долар. Ну, почнемо з долара. Отож, Національний банк України відпустив курс долара, але, як то кажуть, не зовсім. Так, якась така цікава конструкція відбулася. І минув майже тиждень від цього рішення. І що ми зараз бачимо на валютному ринку, і з чим, власне, пов'язане саме таке рішення Національного банку, і головне, з чого чекати далі?
Ну, я би провів таку паралель, що значить відпустив. Відпустив на поводку. Тобто, іншими словами, якщо раптом буде сильно дергатися, то цей поводок одразу спрацює. І в перші дні Національний банк чітко це показав. Коли зріс попит на долар, тому що, відповідно, виявилося очікування, що от зараз він почне зростати, він спокійно продав в перший день півмільярда доларів. Тобто це не виникло якихось для нього проблем. Чому? Тому що рекордні запаси золотовалютних резервів у Національного банку, тому він легко може впливати на ситуацію. І як результат, на другий день вже було трошки більше 260 мільйонів доларів і вже 120. Це фактично стандартний обсяг, який реалізовував Національний банк до того, як прийняв таке рішення. Яким буде курс? Я би сказав так. Національний банк може внаслідок того, що він має такі інструменти, встановити і зробити будь-який курс. При великому бажанні він може його опустити навіть до 35, але виходячи із об'єктивних умов, а також інтересів гравців, тобто це і вигідно для Національного банку, для комерційних банків, для Міністерства фінансів, для української економіки, то відбудеться незначна девальвація. Десь приблизно до 38 гривень девальвація протягом місяця, тобто в кінці жовтня ми можемо побачити цей курс, і максимально десь в районі 39-39,5 в кінці року, так як завжди тоді зростає попит на долар. Національний банк об'явив, що він буде дивитися на загальні тенденції. Тому незначна девальвація відбудеться. Чому це вигідно всім? По-перше, це вигідно, якщо так розглядати, Міністерство фінансів, тому що він буде реалізовувати відповідно свою фінансову допомогу і отримувати більшу суму, ніж він отримував. Далі потім виграють імпорт, наші українські виробники в порівнянні з імпортною продукцією, вона буде більш дешевша, так як імпортна зросте внаслідок цього зростання, незначного зростання. Також виграють наші експортери, які отримують більше гривневої виручки за реалізацію своєї продукції.
Враховуючи те, що на даний момент інфляція 8,4, то Національний банк абсолютно спокійно утримує його в рівні того показника, який він планував, біля 10-10,5% за рік. Тому нічого тут такого не відбулося надзвичайного. Національний банк поступово дає фактично такі сигнали ринку і показує, що ми відходимо, повертаємося до такого звичного життя, але Національний банк у випадку чого одразу втрутиться в ситуацію.
Вертаємося до звичайного життя, але Національний банк пильно стежить за вами. Можна сказати ще так. Просто українці дуже різко реагують завжди на курс долара, тому що ми розуміємо, як тільки долар починає зростати, ми відразу це бачимо у своїх магазинах, так? І не бачимо потім грошей, не дораховуємося у своїх кишенях. Тому реакція, власне, така, і треба було розтлумачити, як же цей процес буде виглядати. Ще одна річ, яка бентежить українців завжди, це тарифи. Так, ми побачили ось цю історію у відкритому листі щодо реформ України, де йшлося одним реченням про лібералізацію тарифів в Україні. Як це тлумачити і розуміти? Там також було написано і про субсидії. Ми це вже також проходили. Субсидіювання, воно теж має свої історії і претензії, про це ми можемо поговорити далі. Але от як тлумачити, власне, ось цю статтю, одну з статей у цьому великому листі?
Ну, це питання в тому, як мають утворюватися тарифи. На сьогоднішній день українці мають розуміти, що вони отримують більшість тарифів за ціною нижче, ніж собівартість. Компенсація здійснюється або з місцевого бюджету, або з державних бюджетів. І як результат, ми маємо, враховуючи війну, соціальне напруження, у людей деяких нема роботи, заробітні плати також є невисокі. Тому прийнято рішення щодо утримання відповідно рівня комунальних платежів на тому рівні, який був до війни. І це, на мою думку, є правильним кроком. Тобто зараз люди, враховуючи те, що вони в таких умовах, плюс ще от був виключення світла, тобто відключення світла зимою, зараз невідомо, яка буде зима от попереду, то в цьому аспекті, відповідно, таке рішення, воно є обґрунтованим і спрямоване на людей, і воно є правильним. Далі потім, після того, як завершиться війна і ситуація економічно стабілізується, все ж таки платити необхідно за ринковими цінами. І от лібералізація означає до того, що ціна на комунальні послуги буде формуватися у відповідності від того, яка сформувалася ціна на ту сировину, наприклад, на газ. Яка ціна газу в Європі приблизно, тобто вона, відповідно, буде відповідати ціні і у нас. Яка ціна електрики буде відповідати приблизно і у нас. І так стосується інших показників. Але ще раз наголошую, це лише тільки після того, як в Україні відбудеться нормалізація економічної ситуації.
Дозвольте уточнити, на днях міністр соціальної політики Оксана Жолнович зазначила, що Україна готова виконати рекомендації США щодо підвищення тарифів якраз на газ і електроенергію. Тож давайте ще раз уточнимо, чого чекати споживачам зараз?
Дивіться, обговорення йде. Ну, я, наприклад, не зовсім. Це все ж таки не вона представляє Міністерство соціальної політики, вона не представляє Міністерство енергетики.
Угу.
І вона має керуватися інтересами тої сфери, в якої вона опікується. Тому, як на мене, таке твердження не є правильним саме від цього міністра. Я би нормально це сприйняв від міністра енергетики, який буде говорити, нам треба вищі ціни, тобто, ну, щоб платили більше, тому що він опікується відповідною галуззю. А в цьому випадку тут ну, не зовсім коректна заява. З приводу того, що у нас вже відбулося підвищення ціни на електроенергію, і я вважаю, цього достатньо. Воно є достатньо, скажімо так, оце підвищення, враховуючи дуже багато обставин, враховуючи обстріли, знищення нашої системи і так далі, таке підвищення воно було більш-менш обґрунтовано. Но по іншим показникам, я зараз вважаю, наприклад, по тому ж газу і комунальних послуг, підвищення, ну, однозначно є необґрунтоване, воно буде заздавати більше негативу, ніж якихось позитивних моментів. А з приводу субсидій, ну, добре, що в наступному бюджеті обсяг субсидій збільшили. Чому? Тому що це все можна було б закрити за рахунок субсидування. Але уряд встановив такі умови для видачі субсидій, що в результаті дуже багато тих, хто мав би отримувати внаслідок свого важкого фінансового стану, він не може отримати, тому що встановлені такі умови. Тому краще було би продумати якраз, як зробити так, щоб субсидії вони охоплювали тих людей, які потребують допомоги, і не створювали перешкоди, як це відбувається зараз, на їх отримання внаслідок, ну, якихось необґрунтованих вимог з боку того ж самого Міністерства соціальної політики.
А чи не станеться з тарифами, дозвольте провести паралель так, як, наприклад, сталося з бензином? В червні нам обіцяли, що ціна буде зростати поступово і не більше, ніж на 5-7 гривень. А реально за ці 3 місяці ми отримали подорожчання вже більше, ніж на 10 гривень і точно зовсім не поступово.
Поступово.
Ну, поступово кожного другого дня щось трошки підростає, <laughs> якщо така поступовість.
Я собі не... Це не було так, що ви зразу приїхали. Це є поступовість. Ви ж не приїхали, що вчора було 40, сьогодні 50. Це називається не поступово, а це все ж таки поступово.
Угу.
Але коли робився такий прогноз, то Не врахували ситуацію на світових ринках. Ви якраз робили чудовий сюжет з приводу динаміки ціни нафти, який у нас відбулося за останні 3 місяці. І ви можете побачити, що там піднялося з 75 до 95. Лише тільки останніх 2 тижнів вона, відповідно, спустилась нижче 85. Тобто в цьому прогнозу не було враховано, що буде ось таким чином змінюватися ситуація на світових ринках. Ми залежні від цього. Якщо нафта дорожчає, то і бензин дорожчає. Якщо нафта дешевше, то і бензин буде дешевшати. Звичайно, не одразу. Лаг від того, як ціна пішла вниз і, відповідно, то тоді, коли ми побачимо зниження, відповідно, на АЗС, то це займає десь приблизно біля місяця, плюс-мінус один тиждень. І це є обґрунтованим. От зараз 85, я думаю, що ми можемо побачити зниження десь приблизно на 3-4 гривні, десь уже в кінці жовтня.
Так, щось трапилось, мабуть, зі зв'язком. О, чуєте нас?
Так, я вас чую.
Та-та, продовжуйте, будь ласка.
Отже, <clears throat> таким чином ситуація все ж таки по бензину, вона є достатньо стабільна. Щодо, наприклад, дуже часто зараз говорять про курс долара. Ну, дивіться, навіть якщо курс долара зросте на 1 гривню, то я, наприклад, не погоджуюся з тим, що сказано в сюжеті, що це призведе до зростання ціни палива на 80 копійок. Ніхто так не піднімає, тому що є відповідна маржа. Якщо ти будеш піднімати ось таким чином ціну бензину на своїх АЗС, то ти просто можеш, ну, скажімо так, втратити своїх покупців і взагалі не зрозуміло, для чого там воно такі кроки робити. Стабільність, вона для покупців завжди є правильна. І у тебе є маржа, яка тобі дозволить, відповідно, врахувати це. Тому зростання ціни навіть якщо курс девальвує там на 1 гривню, на 2 гривні, тобто, наприклад, з 36,6 даже до 38,6, то це майже ніяк не вплине на ціну бензину, тому що таке зростання, воно є незначним.
Дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні увечері доєднатися до нашого ефіру і пояснити нашим телеглядачам, як же ж насправді виглядає економічна ситуація наразі із тарифами, і з тим, що буде робитися із доларом. Адже ну це такий в нас тригер вже національний. Долар росте, треба щось робити. Дуже дякуємо, що були сьогодні з нами увечері і говорили ми про економіку із Іллею Несходовським, економістом та директором Інституту соціально-економічної трансформації.